Привіт, друзі! Ви на каналі Weekend Adventure, і перед тим, як ми розпочнемо відео, хочу вас запросити до своїх мереж. Окрім каналу YouTube, ми розвиваємо канал TikTok, також у нас є група в Telegram і є ми в Instagram. Окрім того, ми активно працюємо в мережі Facebook. Посилання на дані мережі я залишу під відео. Отже, у попередній серії ми досить непогано просунулися своїми військами по території противника, відволікли більшу частину противників на себе, вони розвернули свої війська і побігли шукати нас в глибині своїх територій. На даний час в нашій державі діє 7 армій, які будуть перейменовуватись і будуть готуватися до нового наступу. Адже своє завдання вони вже виконали по максимуму. Відволікли ворога, підрізали економіку противника і зараз ми непогано переломили хід битви. Це дало можливість нашим союзникам-грузинам зібрати свої війська і підготуватися до подальшої атаки на їхніх вже противників разом із нами. Окрім того, у нас була досить серйозна заруба з аюбідами, які оточили наш табір і пробували двома арміями взяти його штурмом. Ми понесли там великі втрати. Я думав, нам на допомогу прийдуть грузини, але грузини заключили з ним союз. Якийсь такий сепаратний мир, який мені не дуже сподобався. Тому від Трапезунда ми будемо відводити свою армію. Надобності в тому, щоб вона там була, зараз немає. Її потрібно перепідготувати, відновити, піднайняти нових військ і переходити на нові фронти. З Каспія ми відводимо свої війська для того, щоб ми могли благополучно воювати ними на інших фронтах і розширювати свою територію. Також в глибині мусульман у нас є ще одна армія, яка діє там безпосередньо, і її потрібно буде безпечно вивести з їхньої території і відправити вже на завоювання земель, які будуть приєднуватись до нашої держави. Отже, погнали до перегляду наступної серії.